Звідки тоді там береться запалення, якщо тої хламідії немає всередині?
Відходити від того, від того правила, коли лікар ставив діагноз просто бо я так думаю.
То у вас було таке, що людина ніби прийшла з запальним якимось явищем, чи їй здавалося, що запальне, а ви кажете, та ні, йдіть до травматолога.
В людей, у яких в родині вже траплялися ревматологічні, а саме автоімунні захворювання, вони знаходяться в зоні ризику. І вона з невідомих переважно причин починає е, сприймати власний організм як чужорідний і, відповідно, боротися з ним.
Вітаємо! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Коли у вас з'являється біль в суглобі чи в суглобах, то є два варіанти, до яких фахівців звертатися: або до ортопеда-травматолога, або до ревматолога. І до якого з фахівців варто звернутися, ми говоримо в цьому епізоді з ревматологинею Марією Чабан.
Доброго дня!
Тож, коли звертатися до травматолога, якщо є біль в суглобі?
Якщо вас турбує механічний біль в суглобі, тоді я б радила звертатись до травматолога. Механічний біль в суглобі – це біль, який виникає зазвичай під час фізичного навантаження. Йому може передувати травма або надмірні фізичні навантаження. Наприклад, ви підняли руку і відчули, скажімо, біль у плечовому суглобі. Тут варто зазначити, що причиною болю може бути не тільки суглоб, а також пошкоджений сухожилок, розтягнені зв'язки чи м'язи.
І, наприклад, могла бути якась давня-давня травма, навіть не, не, не перелом якийсь, а забій.
Так.
І він там через два роки от дався тим болем, от людина починає піднімати руку і з'являється біль.
Безперечно, безперечно, певні моменти нашого життя давня травма, про яку ми вже забули, може нагадати про себе і в тому числі больовими синдромами. Словом, якщо біль е, турбує вас під час фізичного навантаження, в стані спокою зникає. Якщо цьому болю передувала травма, виражені значні фізичні навантаження, або ж навпаки зміна вашої активності, наприклад, від сидячого способу життя ви раптово перейшли до заняття спортом, то тоді я б рекомендувала звертатись до травматолога.
Або пішли в гори разом з колективом, так, і після того походу з'явився якийсь біль. І знову ж таки не суглобово, це може бути сухожилок чи ще якась річ.
Безперечно, так. Ревматологічний біль, його правильно було б назвати запальний біль.
Виникає часто в спокої, може турбувати людину протягом усього дня, інколи навіть вночі. Може супроводжуватись такими ознаками, як набряком суглоба, почервонінням суглоба, зміною локальної температури шкіри над суглобом, а саме підвищенням температури шкіри над суглобом. Також може поєднуватися з загальними симптомами, наприклад, лихоманкою, втратою ваги, вираженою загальною слабкістю чи навіть м'язевою слабкістю, і таким відчуттям, як скутість в суглобі, а навіть в тілі.
І це так от раптом з'являється, що я прокинувся зранку і, і, і бачу, в мене тут болить суглоб, і він такий червоний, і він такий гарячий.
Буває по-різному, залежить від захворювання. Але якщо ви помітили у себе ознаки, які характерні саме для запального болю в суглобах, то варто задуматися, чи не передувало появі цих скарг, наприклад, перенесена напередодні інфекція. Тут мова може йти про кишкову інфекцію з діарейним синдромом, про інфекцію сечостатевої системи, або ж гострий чи загострення хронічного тонзиліту. Якщо так, то знову лікарем первинного звернення мав би бути ревматолог.
Як оця от інфекція пов'язана з ревматологічним болем?
Якщо пов'язувати інфекцію і запалення в суглобах, то можна виділити лише певну групу захворювань в ревматології, які носять назву реактивні артрити. При реактивних артритах е, дійсно е, інфекційний агент або збудник е, присутній в організмі людини, але не безпосередньо в е, суглобі. Наприклад, на тлі хламідіозу, це інфекція, коли збудника ми виявляємо в сечостатевій системі. Але цей, цей інфекційний агент хламідія має таку особливість, що може запускати реактивні автоімунні запалення саме в суглобах. І вже з цими скаргами хворі звертаються до ревматолога. Відповідно, призначення антибіотиків в ревматології вкрай рідко, і це швидше виключення, аніж правило.
Тобто та от хламідія, вона є в організмі, але в самому суглобі її немає.
Так. Немає. Так.
Тобто, а звідки тоді там береться запалення, якщо тої хламідії немає всередині, ну, якщо брати вже цей приклад, в самому суглобі?
Ну, власне, що є такий е, не широкий, дякувати Богу, але є перелік певних інфекційних збудників, до яких і входить хламідія, які мають таку властивість, особливість, що вони можуть е, стати е, е, запуском автоімунних е, реакцій в організмі.
А є, а є спадковий фактор, от якщо там в родині хтось мав ревматоїдний артрит.
Однозначно, спадковий фактор – це є досить визначальний фактор, який може е, Ну, це не сто відсотків, але в людей, у яких в родині вже траплялися ревматологічні, а саме автоімунні захворювання, вони знаходяться в зоні ризику.
Давайте підсумуємо, що таке аутоімунний той процес. Тобто це запалення, оце важливо, воно не викликано вірусом і не викликано якоюсь бактерією. А чим тоді воно викликається, якщо так от в основах, щоб зрозуміти?
Автоімунний процес – це досить складний механізм, але якщо спробувати так спрощено пояснити, то відбувається збій нашої імунної системи, і вона з невідомих переважно причин починає сприймати власний організм як чужорідний і, відповідно, боротися з ним. Уявімо таку ситуацію, що вхід у ваш будинок відбувається через сканування відбитку пальця. Тобто ви підійшли, відбиток просканувався, двері відчинилися. А вже якщо хтось, наприклад, з вулиці спробує потрапити у ваш будинок, його система розпізнає як чужим, викличе поліцію, арештує і так далі. І ось в якийсь день, переважно невідомо чому, відбувається збій, коли система починає розпізнавати і ваш відбиток як чужий. Відповідно, викликає поліцію, починає е, е, арештовувати вас.
Тоді чи треба робити якісь обстеження і аналізи, перш ніж звернутися до лікаря-ревматолога?
Питання досить актуальне, воно часто задається, часто задається в різних тематичних групах. Пацієнти отримують масу дійсно рекомендацій і як наслідок потрапляють на візит до ревматолога вже з папками пройдених лабораторних та інструментальних обстежень. І ситуація тут дійсно така не досить складна, тому що для встановлення автоімунного ревматологічного захворювання ми дійсно активно використовуємо визначення в крові різних лабораторних маркерів, діагностику. Але потрібно розуміти, з другого боку, що жоден лабораторний, жодного лабораторного маркера не є достатньо для встановлення діагнозу. Тому я б рекомендувала таким чином все-таки звернення до спеціаліста, який допоможе розібратися, в першу чергу зібравши ретельно скарги, анамнез захворювання на наявність супутньої патології, наприклад, і е, уже призначить ті необхідні до обстеження, які підтвердять ймовірний вже діагноз, але не навпаки. Якщо говорити про первинний візит до ревматолога з метою вчасної діагностики саме запального характеру болю, можна зробити ультразвук суглоба, який дозволить віддиференціювати дуже часто, власне, Що болить, де болить, і чи це є пошкодження того ж сухожилка, м'язу, чи це є, власне, запалення.
Ну, тобто У З Д скаже, чи ти до травматолога, чи ти до ревматолога.
Запалення. Так, воно допоможе уже на цьому етапі розібратись пацієнту. І, мабуть, з лабораторних дообстежень е- загальний аналіз крові, а також рівень С-реактивного білка, який є маркером саме запалення. І однозначно, якщо це реактивний білок є підвищений, то тоді вибір має зупин... лікаря має зупинитися все-таки на ревматологу. У всьому цивілізованому світі встановлення будь-якого діагнозу ґрунтується на поєднанні певних критерій діагностичних, які є і лабораторними, і клінічними. Якщо говорити саме про ревматологію, то навіть е- в усьому світі запропоновано використання лікарями такого е, додатку для використання в смартфоні, який носить назву RevmoHelper. І, власне, в цьому додатку присутні діагностичні критерії майже усіх ревматологічних нозологій. І е, методом калькуляції саме критеріїв лабораторних, клінічних, вік, стать тощо, ми е, робимо наш діагноз достовірним або ж навпаки заперечуємо. І таке також буває, що ревматолог не тільки встановлює ревматологічні захворювання, а інколи і заперечує. І навіть можна розібрати такий дуже частий діагноз, досить поширений. Це не автоімунне захворювання, але тим не менше, як подагра. Часто зустрічаю такі випадки, що для встановлення діагнозу лікарям вистачає лише одного маркеру, це лабораторного підвищення рівня сечової кислоти в крові. Хоча, якщо ми звернемося до тих же ж міжнародних стандартів, до того ж ревмохелперу, ми побачимо, що ситуація тут не така проста. І для встановлення діагнозу подагра нам потрібно як мінімум чотири діагностичні критерії, і серед них підвищення рівня сечової кислоти – це є тільки одним з необхідних. Тому закликаю усіх не займатися самодіагностикою, вчасно звертатися до спеціаліста, який допоможе розібратися в кожній конкретній ситуації.
Ну, а буває таке, що приходять до травматолога з запальним артритом, там, болем, запальним болем, а він лікує от, механічний біль.
Буває, на жаль, по-різному. І, е, мабуть, тут потрібно повернутися частково до питання, яке ми вже проговорили, на що звернути увагу пацієнту, коли робити вибір, до кого ж звернутися, до ревматолога чи травматолога, це вік пацієнта. Е, в осіб молодого віку до тридцяти років, в яких є скарги на болі в суглобах, запалення в суглобах, однозначно консультація ревматолога мала би бути. Чому? Бо дебюти саме автоімунних захворювань найчастіше відбуваються в молодому віці. І ось з практики випадок, коли пацієнтка двадцять п'ять років звернулася з, зі скаргами на біль в колінному суглобі, з ознаками саме е, запального болю, набряком, е, почервонінням і так далі, звернулася на консультацію до ортопеда-травматолога. Ортопед-травматолог вирішив е, за правильне е, лікувати е, артрит, запалення без консультації ревматолога. Було призначено медикаментозне лікування, кілька багаторазові внутрішньосуглобові введення протизапальних середників, а саме глюкокортикоїдів, двічі проведена на...
То це блокада робиться.
Це так, це є, в принципі, протизапальний препарат, але він є е, тільки симптоматичний, це не базовий препарат, якщо, і його часто буває недостатньо. І проведено двічі цій пацієнтці артроскопію, це вже хірургічний метод лікування, але артрит був наполегливий і постійно повертався. В результаті пацієнтка отримала рекомендацію звернутися до ревматолога через п'ять років лікування, коли суглоб колінний був уже практично зруйнований і функція його втрачена.
Тобто може навіть дійти до того, що нам треба буде робити ендопротезування.
Так, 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 тому що тут діагноз ревматологічного саме автоімунного захворювання запізнився як мінімум на п'ять років, а з ним і призначення правильного, адекватного лікування.
Ну, а який взагалі в людей прогноз? Благоприємний з цією хворобою? Бо я так розумію, щось мені тут підказує, що це вже якесь пожиттєве лікування.
Так, ви правильно розумієте, на жаль чи на щастя, більшість ревматологічних захворювань – це дійсно пожиттєві захворювання. Чому на щастя? Тому що з ними живуть, якщо їх правильно лікувати. Але вони потребують тривалої терапії і, що також завжди намагаюсь донести пацієнтам, потребують, навіть якщо ви отримали призначення, правильне призначення щодо свого захворювання, потребують регулярного динамічного спостереження у лікаря-спеціаліста. На початку терапії, коли йде мова про підбір терапії, буває, що і кожних два тижні. Якщо це вже є пацієнт, який приймає терапію тривало, перебіг стабільний, то тоді приблизно це має бути візит до лікаря раз в три місяці із попередніми лабораторними дообстеженнями.
Тобто це не, не кінець життя. Як от виглядає тут життя людини? Наскільки це, можливо, якісь обмеження в фізичних рухах чи ні?
В нашою ціллю саме ревматологів є не вилікувати пацієнта, бо, на жаль, ми цього переважно не можемо, але забезпечити йому повноцінне життя, а саме життя без болю. Звичайно, що для цього важливо вчасна діагностика, призначення правильних ліків відповідно до, до діагнозу і, напевно, якісні ліки, якісні медикаменти, які зараз дуже розвиваються у всьому світі.
От докладніше про самі препарати давайте, бо ми вже зрозуміли. Значить, антибіотики ми не даємо, ну хіба якщо є супутні захворювання там.
Виключення, є виключення, так. Коли ми маємо підтвердження наявності збудника, який може бути причиною початку ось цих запалень суглобів, і ми його визначаємо в сечостатевій чи в кишківнику. Переважно в арсеналі ревматологів це є протизапальна терапія, особливо на початкових, на початкових етапах, коли вже доведено природу походження запалення, саме автоімунне запалення, встановлений діагноз. Найчастіше все-таки це препарати, які е, пригнічують імунну систему. Можуть бути гормональні, а можуть бути банальні нестероїдні протизапальні препарати.
Отакі протизапальні, як ми не будемо назву називати, ото їх ми беремо, коли, допустимо, від грипу лікуємося, та от такого плану, такі прості, якби, скажімо.
Так, звичайно, то так. На початкових етапах, поки ми не маємо ще діагнозу, не маємо доведення саме підтвердження автоімунної природи походження чи, там, чи реактивних артритів, то нестероїдні протизапальні – це є терапія, яка широко використовується.
Ну, а от докладніше за імуносупресори, щоб зрозуміти. Тобто ми маємо нашу імунну систему, яка занадто активна в стосунку якоїсь частини тіла, в даному випадку суглоб, чи декілька суглобів, це ж може бути. Та, і ми просто її, ну, зменшуємо її діяльність якось, активність, тобто пригнічуємо.
Ви все правильно розумієте, проговорили, це дійсно імуносупресія, це є препарати, які пригнічують імунну систему, її активність, і заразом це зменшує нищівні наслідки для нашого організму.
Але тоді дивіться, якщо ми пригнічуємо діяльність імунної системи, то тоді ми наражаємо себе на небезпеку. Бо грип так само ходить, не знаю, що там ще, ковід той самий, бактеріальні інфекції, там пневмонія бактеріальна якась. І, і відповідно ми пригнічили систему, вона менше, скажімо, руйнує наш суглоб, але я тоді можу заразитися хворобою.
Саме так, на жаль, Лікування автоімунних захворювань несе певні ризики щодо, власне, сприйнятливості організму пацієнта до інфекційних захворювань. І саме для того, в тому числі і для того, потрібні регулярні, регулярний нагляд в лікаря, ревматолога, спеціаліста, який вчасно зреагує, виявить наявність якогось інфекційного захворювання, в тому числі приховану інфекцію, при потребі відкоригує лікування, корекція дози чи заміна препарату і так далі. І це забезпечить людину від ось цих уже побічних наслідків призначеного лікування.
І от і ще такий момент. Як мені от розібратися, що це добрий ревматолог? Ви тут згадували про цей ревмохелпер. Чи використання того ревмохелпера є критерієм того, що лікар, ну, орієнтується в темі, слідкує за новинками і так далі? Хоча це ніби простий додаток в телефоні, але це якийсь лікарський додаток може. Чи є ревматологи, які цього не використовують?
В Україні, думаю, що багато ще не використовують, багато не проінформовані взагалі про наявність такого додатку. Його переваги є, це не просто додаток, це є, треба розуміти, що він створений на основі медичних протоколів, нозол-, ревматологічних нозологій, і кожна нозологія має ці діагностичні критерії. Це присутньо в усьому світі для кожної, для кожного захворювання. Цей додаток це тільки спрощує е, лікарю е, життя, коли він може не пригадувати всі діагностичні критерії в голові, складати ці пазли, а відкривши дуже легко, відмі-, визначаючи галочками е, разом з пацієнтом, питаючи його і даючи відповідь на вказані питання.
І, і правильно інтерпретуючи ці відповіді, та, щоб, щоб не складалось враження, що доктор зайшов, потикав в додатку і поставив діагноз, то воно трошки не так працює.
І правильно, безперечно, так. Так, безперечно, що ні, але тут треба розуміти, що е, ми, від, ми йдемо в еру доказової медицини. Ми мусимо відходити від того, від того правила, коли лікар ставив діагноз просто, бо я так думаю. А, власне, цей додаток забезпечує е, ось, е, підтвер-, е, цю думку лікаря, яка ґрунтується на певних уже показниках, а не просто я так думаю, що це що є зовсім суб'єктивно, погодимося.
Що би ви порадили людині, як вибирати ревматолога?
Вибір лікаря завжди це дуже суб'єктивна справа. Е, вибрати ревматолога, який вам подобається і легкий у спілкуванні, якому ви довіряєте, але попри те, який обґрунтовує, напевно, свої призначення, обґрунтовує свої діагнози, тим самим ви забезпечите себе, напевно, від промахів, не, неадекватно призначеної терапії.
Ну, на цьому будемо завершувати. Головне, якби пильнуйте за своїм здоров'ям, за фізичними навантаженнями і, відповідно, знову ж таки, звернення до лікаря може навіть початися із сімейного, тому що сімейний дає скерування чи до е, травматолога, чи до ревматолога.
Безперечно, професійний сімейний лікар – це є велика перевага, і е, так і має бути, що перше звернення має бути до сімейного лікаря, і сімейний лікар уже допоможе розібратися, до кого ж далі звертатись, чи це має бути лікар-ревматолог, чи травматолог.
Та, ну і не панікуйте, це все лікується, і механічний біль в травматолога є свої інструменти, і ревматологічний біль, це буде нормальне, активне життя, просто інший підхід у лікуванні. Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохімович і ревматологиня Марія Чабан. Ми говорили про те, коли при болях у суглобі звертатися до лікаря-ревматолога. Будьте здорові та сильні!
До нових епізодів.